Дуже багато місця в салоні, він дуже комфортний, м'яка хода, два і чотири джі ді ай. Не дуже славляться своєю надійністю, але в цьому автомобілі мотор відкапіталений, всі моменти, всі нюанси, всі проблеми, які були у нього з заводу, вони вже усунені і тепер сміливо можна кататися. А газове обладнання допоможе вам економити на пальному. сімнадцять красиві легкосплавні диски встановлені на цьому автомобілі, а також практично нова літня гума стоїть тут. Білий колір, довга база, високий кліренс – це все ознаки класного кросовера Hyundai Santa Fe. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, привезений з Америки з несуттєвими пошкодженнями попереду. Е, стріляла подушка в кермі водія, але була вдало замінена. Цей автомобіль на повному приводі і автомобіль в комплектації спорт. Є сіточка в багажнику, знизу кріпиться газовий балон, а під прорезиненим килимком і знизу ми знайдемо, е, комплект інструментів. Подивіться, який просторий багажник. Ось дивіться. Раз, складається все в рівну підлогу. Вона настільки широка, що в звичайній машині я можу дотягнутися, а тут не можу. Ось настільки вона широка і комфортна. Так, дивіться. І ми вже робимо, е, зробили наші сідушки в рівну підлогу. Тут дуже багато місця. Санта-Фе славиться своїм комфортом, дійсно, і це саме про цю машину. Ми можемо розкласти отак спинку нашого, ну, спинку пасажира, ми можемо просто лежачи їхати в дорозі. От просто можемо комфортно собі спати. Є ще автомобілі, наприклад, в Рогі так можна ще зробити. Але тут максимально низька, скажімо, положення спинки. Тобто все дуже комфортно. Салон нашого автомобіля текстильний. Е, він у нас зі світлих, е, ниток. І також ми маємо можливість використовувати підлокітник для пасажирів ззаду, а також використовувати отакі підстаканечки. Два підстаканечка, вони вмонтовуються сюди і так легко складаються. На підлозі у нас резинові килимочки, е, між сидіннями є розетка на дванадцять вольт, і отакі кармашки можна сюди ще буде щось покласти. Все під рукою, все зручно, широкий підлокітник, автомобіль на кондиціонері, автомобіль у нас з магнітолою штатною, але є Bluetooth. І таким чином ми можемо виключати або включати дисплей, наприклад, регулювати температуру кнопочками, використовувати підігрів заднього скла. Кондиціонер у нас працює, є, до речі, ще голосове керування. Можемо використовувати без допомоги рук, е, наш смартфон для того, щоб спілкуватися. І також на кермі є, е, режим, режим кермування, нормальний, спорт-режим або ж комфорт-режим. Все залежить від того, яким чином, в якому стилі ви керуєте, і під такий стиль при-, е, пристосовується кермо, і вибираєте собі режим. Принудительного блокування повного приводу є допомога при спуску, а також режим еко, який допоможе так само ще нам більш зекономити. Всі чотири електросклопідйомника, є електрорегулювання дзеркал. В принципі, комплектація тут середня, але все для того, щоб ви почували себе комфортно в автомобілі разом зі своєю сім'єю в подорожі. Тут все є. Заглянемо під капот. Моторчик працює рівно, все добре.
Е, повне обслуговування, без зауважень, без патьоків, все чисто, все гарно, все красиво, функціонує так, як треба. На свій пробіг і на свою історію е, обслуговування цей автомобіль коштує своїх грошей. Якщо він тебе зацікавив, ти можеш знайти його на майданчику AutoPOINT за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Приїжджай до нас, і ми допоможемо тобі втілити свою мрію у реальність.